Всім привіт! Honda Tact F тридцять на огляді. Двохтактний звичайний скутер на повітряному охолодженні. Двохтактна техніка, хто не знає, перестала випускатися в Японії, здається, або четвертого, або дві тисячі сьомого року випуску. Тобто на сьогодні двохтактний скутер знайти дуже і дуже важко, і ще важче знайти його в хорошому, прекрасному стані, так як мопедикам, скутеркам вже більше, ніж двадцять-двадцять п'ять, а інколи навіть під тридцять рочків. От конкретно цей такт в нас дев'яносто дев'яносто п'ятого року, третього дев'яносто п'ятого. Тобто, уявіть, йому майже, майже тридцять років. І в якому він прекрасному стані. двадцять дев'ять років скутер, він весь в рідній фарбі, дивіться, це синій перламутровий колір. Звичайно, де-не-де є от такі невеличкі подряпинки, от бачите, от такі незначні полакові. Але в загальному він гарнесенько виглядає. От в якому стані колеса, дивіться. Колеса я поставив е, дві нових гуми, але він був на рідній заводській парній гумі. Вона потріскала просто від старості, по протектору вона взагалі нова. Ну, в кінці навіть е, закину вам кусочок, щоб ви розуміли, на якій гумі був такт. Барабан навіть в рідній фарбі залишився, тобто десь в гарненьких умовах ще зберігся, можливо, в якогось японця там був вдома. І він поділився з нами таким тактиком. Так, тут є дві подряпини таких непоганих. Тут невеличкі є подряпинки. Ну, коротше кажучи, невеличкі, дрібні є, але стан шикарний. Такого скутера, ну, важко на сьогоднішній день знайти, і причому дуже важко. тисяча шістсот дев'ятнадцять кілометрів. Я, скоріш за все, друзі, схиляюся, що це перший круг, так як ручки в прекрасному стані, все як новенькі. От, і м- гума заводська там на ньому стоїть, і практично нова. За десять тисяч не було б такої гуми. Так, є бардачок. Це я вже підняв після українців упаковку. Хтось їв і так собі викинув. Красунчик. От, є бардачок, до речі, для якихось там потреб. А, працює спідометр, навіть, наскільки я пам'ятаю, датчик на бак, дивіться, працює. Йому тридцять років, стрілочка підіймається, працює навіть е, датчик масла, треба трошечки долити мастила двохтактного. Це простенький двохтактний. Ви по бажанню можете доливати бензин в бак. Я це рекомендую робити, так як бензин у нас не в тій якості, як в Японії. От чистий нормальний бак, в принципі, трошечки поржавіла сама кришечка. Але таке, дрібнички. Можна, в принципі, кришечку навіть замінити, взагалі не проблема. От бак ціленький, в принципі, живий.
От, але часто бувають ржаві баки. Так, от в якому стані сам пластик. Пластик гарненький, ціленький, без питань. Тут права частина практично ідеальна, буквально таких незначних є, декілька подряпинок і все. Весь на рідних запчастинках, тобто варіатор, ремінь, ролики, все оригінальне залишилось і все в чудовому стані. Є навіть бокова підніжка, трошки підніжка поржавіла, але то таке. Так, дивіться, в якому стані карбюратор оригінальний, оце все, все в гарнючому, рідному заводському стані. На жаль, знайти такого скутерка це один із тисячі на сьогоднішній день, і то тисячі їх не заїжджають. От, все гарно, все чистенько, сюди мастилко заливається. Дуже і дуже шикарний стан. Так, сидіннячко таке прийшло з Японії. В принципі, не рване, нічого. Все добре. Так, що далі? В принципі, все візуально зрозуміло. Він не новий, але, як на мене, то дуже в дуже гарному стані. На новій гумі вже. Зараз заведемо, послухайте, як працює. Я на ньому прокатався, біжить він дуже гарно. Трошки газку треба дати, бо він на гарячу двохтактна, як правило, з газом заводиться. Слухайте, як працює. Часи по двигунчику ідеальна робота. Навіть не дзвенить. Хоча, як правило, двохтактні на високих обертах починають піддзвонювати. Поворотнички працюють, світло ближній, дальній працює. Бібіковна також працює. Все, друзі, без питань абсолютно по, по стану. Всі кнопочки, всі пімпочки, все працює, все вогонь. Зараз зробимо невеличкий З кнопочки заводиться взагалі бжині все. Так, по такту тридцятому. Ну, як на мене, це один із самих зручних, а той, мабуть, самий зручний, мабуть, із двохтактних. Ще Honda Lead двадцять можна в цю, скажімо, категорію помістити. Комфортна посадка у такта, можна вирівняти ноги зручно. От, велике сидіння, ну, доволі таки потужний, от, зручний двохтактний апарат з маятниковою вилкою для села, от самий такий оптимальний вибір. Тому що вилка, в принципі, вічна, м'якенька. Хто не знає, дивіться, як вилочка працює. Отак маятникова вилка працює. В неї великий хід. Комфортний такий скутер в плані, в плані підвіски взагалі шикарний. Боковою підніжкою. Так що, друзі, встигніть придбати вимираючий апарат, яких дійсно в прекрасному стані одиниці. Не забувайте за Telegram-канал, там асортимент інший з цінами, з оглядами. Заходьте, вибирайте, підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції. Всім гарних покупок. Так, ось дивіться, тридцятий тактик, ось його гума, яка була на ньому заводська. Дивіться, практично нові два колеса, і переднє, і заднє, і протектори практично новенькі. Ну, не видно, щоб тут було там десять тисяч. Але, ну, як ви бачите, він потріскав. От Bridgestone Made in Japan, японська. І так само і тут вона ось потріскала. Але саме головне, що не спускало. Я накачував, не спускало. Bridgestone Molas стоїть, зроблена в Японії. Це їхня заводська гума. Хто знає, от так-то. Так що в комплекті можу їх віддати, якщо потрібно.